Спокій, дружня атмосфера та користь для здоров'я. Переселенці та мешканці Ковеля кажуть, що саме за цим йдуть на заняття з йоги. Такі зустрічі відбуваються уже кілька місяців щотижня на літній сцені у центральному парку міста.
Це класно, це здорово, тому що це краса, це здоров'я, це відпочинок. І інша сторона – це те, що ми долучаємося до якихось заходів, які проводяться разом з місцевими, тому що ти відчуваєш, що ти не окремо, ти не ВПО, ти не біженець, не переселенець, ти так само з іншими людьми, ти спілкуєшся.
Українці, які приїхали в Ковельську громаду через російське вторгнення, разом з місцевими створили клуб незламності. Місце, де люди знайомляться, діляться проблемами, займаються спортом, арт-терапією та відвідують майстер-класи. Завідувачка сектору туризму, управління культури, молоді, спорту та туризму Ковельської міськради Ірина Зінчук серед іншого запропонувала поділитися своїми знаннями і досвідом занять з йоги. Ідею підтримали.
Ми займаємося йогою для початківців, тому що не всі підготовлені. Йога все одно вона вимагає такого розтягнення, плавності тіла. Ось в нас є дуже багато в тілі блоків, і ми їх зараз пропрацьовуємо. А відповідно, коли сталася ситуація з війною, і в них стрес, і це теж посприяло тому, що в тілі виникли блоки. Тому ми дуже-дуже так легенько, повільно йдемо до того, щоб це все познімати.
А ще, каже Ірина Зінчук, працювати слід не лише з тілом, а й з внутрішнім світом. Бо жорстока війна змусила людей прожити чимало жахіть та страхів. Олена з сім'єю приїхали до Ковеля з Ізюма Харківської області. Нині жінка розуміє, що виїхати було правильним рішенням. У місто зайшли росіяни. ЗСУ деокупували його лише 10 вересня, тож Ковель став для сім'ї другим домом.
Ковель, він дуже схожий на Ізюм. Це таке саме невелике містечко, тому ми тут швидко адаптувалися. І зараз, я ж кажу, за рік ти вже тут все знаєш, тим паче, що ми такі активні, ми, якщо там Ірочка наша каже, що там якісь заходи, а їх дуже багато вона проводить, майстер-класи, арт-терапії, екскурсії, велопробіги, то крізь там бажаючі, там я, в кого є бажання, хто не хоче сидіти вдома і цікавитися, наприклад, тільки видачею гуманітарної допомоги, а кого цікавлять такі заходи, то їх тут достатньо.
Тетяна приїхала до Ковеля із Харкова з донькою та внучкою. Виїжджали світ за очі, аби вберегти життя дитині. Тут, каже жінка, знайшли спокій та нових друзів.
Ми приїхали з Харкова у березні, і от Іра нас собрала, настільки вона з дітками І з нами, і психологи, і малюнки, і танці, все. І все время щось нове, щось видумує таке. Ми дуже задоволені. Це піднімає настрій, хочеться жити далі і думати тільки о приємному.
Тренування з йоги на свіжому повітрі – одне з тих занять, яке заспокоює, розслабляє та дає мотивацію рухатися далі. За словами Ірини Зінчук, прийти на заняття можуть усі охочі, незалежно від того, переселенці це чи місцеві ковельчани. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.